Молодь. В Європі нас багато. І я оцей тиждень з молоддю вивчав Слово Господнє, ну що сказати. Ми спускалися на глибину Божої мудрості, скарби там знаходили великі, на висоти Божі піднімалися, насолоджувалися широтами Божої любві. Це неймовірно. Сказав Господь вивчати Слово достеменно, повчайся в ній день і ніч. Чого? Щоб міг виконати. А як виконаєш, то буде дві речі – успіх і розум. І розум. Є люди, які мали успіх, а розуму не мали, то їх Бог так прокляв, що весь рід вимів, як сміття хазяйка вимітає з дому. Успіх – це ще не все. Головне – розум. Вірний розум, благословенний розум, наповнений мудрістю небесною. Тому, молоді люди, не так багато тих три місяці до Нового року. Приїжджайте. Я перший викладач. Далі кожен тиждень приїжджають викладачі. Уявіть, будуть такі викладачі, да, що учні їх не покидають і на перерві, і після вечері, від зорі до зорі. Знаєте, як, як, як бджілка нектар бере з квіточки, так вони з того вчителя витягують все. Молоді люди, коли, як не зараз, одружитесь, вже важче вирватись. Тому що подвоїлась відповідальність і турбота життєва. Саме час зараз. Тому телефонуйте, приїжджайте, дійсно, поставте все на другий план. На другий план. Тут весело, тут атмосферно, тут бадьоро, тут можна помолитися. А ще, крім вчителів, душі опікуни будуть приїжджати. Класних друзів знабудете. Тому, будь ласка, Познань чекає вас. Робіть шаг віри. А дуже приємно, коли на, і в школі, і на місіонерських полях об'єднуються долі. Місіонери між собою одружуються. Це так, знаєте, благодать на благодать. Тому, молоді люди, запрошую. Я поїду, але Бог буде присилати сюди ну просто чудових людей, прекрасних людей, від яких є чому повчитися, є що взяти, від яких будете благословенні. Тому дуже-дуже кличу вас. Почуйте цей зов. Це не мій зов, це зов Господній. Господь хоче вас будувати, хоче вас розвивати, хоче вас зрощувати, хоче вас споряджати, щоб ви пішли в доросле життя, пішли такими, знаєте, воїнами хоробрими, а не хлюпіками духовними, що, Господи, аби спас, а пішли такими, що ще спасете тисячі, поведете за собою, тисячі. Божих вам благословінь. Будемо радо вас зустрічати і в аеропортах, і на залізничних станціях, і на автовокзалах.